Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ранок понеділка розпочався з масштабного обстрілу низки українських регіонів. Дронами та ракетами рашисти пошкодили вісімнадцять об'єктів у десяти регіонах, повідомляє Генштаб. Більшість об'єктів енергетичні. Зокрема, по Харківщині ворог завдав п'ять ударів та пошкодив об'єкти критичної інфраструктури. Обійшлося без постраждалих.
Без живлення залишились метрополітен та наземний електротранспорт. Також є проблеми з водопостачанням, але енергетики та наші комунальники роблять усе можливе, щоб якомога швидше відновити подачу води у будинки харків'ян.
Російські ракетні обстріли України пошкодили залізничну мережу живлення. На низці ділянок для роботи виводяться тепловози, повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Загалом внаслідок масованої атаки по Україні поранення отримали понад десять людей. Про це повідомив очільник Нацполіції Ігор Клименко. Зокрема, четверо травмувалися на Черкащині та ще вісім на Буковині. З літаків ракетоносців окупанти випустили понад півсотні крилатих ракет з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. Водночас наша П П О збила сорок чотири з них, пишуть у телеграм-каналі Повітряних сил України. Найбільше знарядів, снарядів знищило повітряне командування «Центр», на їхньому напрямку вісімнадцять вражених цілей. Проте це не єдині досягнення наших захисників.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу двадцять один удар. З них п'ятнадцять по районах зосередження озброєння та військової техніки, два по взводних опорних пунктах, а також чотири по позиціях комплексів протиповітряної оборони противника. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили один гелікоптер та один штурмовик Су двадцять п'ять противника.
Близько восьмої години російські війська завдали авіаудару по Запоріжжю. Ракети пошкодили об'єкти критичної інфраструктури обласного центру, внаслідок чого деякі райони міста залишилися без світла та води. Нині тривають роботи з відновлення електропостачання.
Також на цей час відомо, що через рашистські обстріли повилітали шибки у багатоповерхових будинках, приміщеннях медичного закладу, закладу освіти, будинку культури та у будівлі інфраструктурного об'єкта.
Внаслідок ворожих обстрілів протягом минулих вихідних зафіксували десять побитих домівок і багатоповерхівок у Гуляйполі. По цьому місту та іншим населеним пунктам Запорізької області росіяни вели вогонь з ракетних комплексів, артилерії, систем залпового вогню, авіації, а також застосовували Б П Л А. По селищу Комишуваха вдарили ракетами С триста, там зруйновані домівки та промооб'єкт. У селищі Значкове дрон «Шахід» атакував інфраструктуру. Також одна ракета «Іскандер» поцілила по території промзони у Запоріжжі, пошкоджено декілька підприємств. Унаслідок обстрілів травмувався чоловік. Загалом за минулі вихідні на території Пологівського та Запорізького районів поліція зафіксувала понад сімдесят повідомлень про зруйновані об'єкти.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Микільське, Павлівка, Парасковіївка і Пречистівка Донецької області та Дорожнянка, Малинівка, Новоданилівка, Ольгівське і Павлівка Запорізької області.
Через масований ракетний терор з боку Росії віялові відключення світла в Україні відмінили. Про це повідомляє Укренерго. В установі зазначають, що нові пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури ускладнили ситуацію. Тож замість стабілізаційних графіків у деяких регіонах вводитимуть локальні обмеження. На який час вимикатимуть світло по областях, поки невідомо. Все залежатиме від пошкодження та ситуації в регіоні. Нині ремонтні бригади вже працюють на об'єктах, які вразили окупанти. Натомість Укренерго просить громадян заощаджувати електроенергію, аби не допускати перенавантаження мережі. першого листопада громадський транспорт, тролейбуси, трамваї та автобуси курсуватимуть, курсуватимуть міськими маршрутами з п'ятої до двадцять другої години. Про це повідомляє управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради. Але слід зауважити, що час роботи вказано з урахуванням його виїзду та заїзду до депо. Разом з тим, у роботі транспорту можуть бути зміни, все залежатиме від ситуації щодо ворожих атак у місті. Росія припиняє участь у зерновій угоді, яку підписала за посередництва Туреччини та ООН наприкінці серпня. Тепер українське зерно залишається на кораблях, які заблоковані в акваторії Азовського та Чорного морів. Міноборони Р Ф заявили про вихід через нібито терористичні атаки України на Чорноморський флот і цивільні судна у Севастополі двадцять дев'ятого жовтня. За кілька днів до цього президент України Володимир Зеленський у відеозверненні наголосив, що Росія свідомо створює затримку експорту українського зерна та заблокувала вже майже сто сімдесят п'ять суден. На заяву країни-окупанта про вихід із зернової угоди вже відреагували представники ООН.
Життєво важливо, щоб усі сторони утримувалися від будь-яких дій, які можуть поставити під загрозу Чорноморську зернову ініціативу, яка є надзвичайно важливою гуманітарною діяльністю, яка явно позитивно впливає на доступ до їжі для мільйонів людей у всьому світі.
Окупанти на Запорізькій АЕС спровокували екологічну катастрофу, повідомили в Енергоатомі. Через зупинку енергоблоків станції тепла вода не потрапляє у ставок-охолоджувач, у результаті чого її температура знизилася до плюс тринадцяти градусів, що є недопустимим для життя водних мешканців. Як наслідок, на берег викинуло десятки мертвих рибин. Нині у ставку живуть два види – тепловодна тиляпія та азійський сом. Зазвичай взимку температура води тут не опускається нижче вісімнадцяти градусів тепла. У таких умовах риба розмножувалася. Нині, якщо градус води у ставку охолоджувачі не підніметься найближчим часом, на берег викине ще близько півтисячі тонн загиблої риби. Сортування сміття – це ваша турбота про довкілля, запевняють екоактивісти, які працюють у запорізькій майстерні з переробки пластикових відходів. Вони почали свою діяльність у листопаді минулого року. Ініціатори проєкту поширюють інформацію про необхідність свідомого споживання та сортування відходів. Крім цього, влаштовують майстер-класи для всіх охочих, де показують весь процес переробки пластику від початку до кінця. Наші журналісти не залишились осторонь та завітали до майстерні, де дізналися усі подробиці сортування та переробки сміття.
Звичайна пластикова пляшка розкладається протягом чотирьохсот років. Тож пластик, викинутий на смітник, забруднює землю та океани, руйнує екосистеми. Аби допомогти природі, такі відходи треба здавати на переробку. Тоді сміття може перетворитись, наприклад, на ось такі цікаві речі для побуту. Проте, перш ніж пластик перетворити на щось варте уваги, його потрібно відсортувати, адже у кожного виду свої властивості.
Зазвичай нам приносять тип H D P E, як казав, це найкращий, найзручніший в переробці пластик. Це якісь баночки з побутової хімії, кришечки від пляшок. Ну, кришечки ми окремо збираємо. І також ми збираємо всякі пластик типу П П, поліпропилен. Це зазвичай штуки з-під молочки, всякі відра, ну, інколи якісь іграшки, можливо. Такий посуд, інколи він насправді схоже виглядає з інших типів пластику, але тут повинно бути маркування П П.
Також відходи важливо сортувати за кольором, аби контролювати відтінок майбутнього виробу. Змішувати їх не рекомендується. Відсортоване сміття переробляють на механічній дробарці на ось такі пластикові друзки, а потім...
І цю стружку ми потім або засипаємо в якісь форми. В принципі, можна навіть використовувати звичайні силіконові форми, щоб зробити там сніжинки, якісь ми ялинкові прикраси робили.
Пластикова стружка плавиться у печі за температури двісті-двісті п'ятдесят градусів.
Важливо пластики не переплавити, тому що він починає виділяти тоді всякі шкідливі речовини. Треба при певній температурі, він стає як пластилін, і з ним легко працювати. Щоб зробити корзинку, не, ну, от вона, от, от така корзинка, да, от десь приблизно таку ж горку кришечок умовних, ну, треба, ну, вона важить там сорок грамів, невеличка корзинка, да, от можна уявити собі це десь там п'ятнадцять-двадцять кришечок.
Іван зазначає, щороку людей, які переходять на відповідальне споживання та сортують сміття, більшає. У майстерні беруть пластик на безоплатній основі, проте в деяких пунктах прийому за здачу вторинної сировини можна отримати навіть невеликі гроші.
Зараз подешевшав вторсировина, насправді дуже дешева. Ну, я умовно останній раз здавав там такий мішок скла і мішок паперу, і це мені там вийшло на десять гривень, щось таке.
Екоактивіст вважає, що сортування та переробка сміття – питання, яке завжди на часі. Тож, якщо у вас вдома є пластикові пляшки, побутова тара та поліетилен, приносьте вторсировину у понеділок, середу, п'ятницю та суботу за адресою вулиця Сергія Сєрікова, тридцять. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Формений одяг для медичної служби та фельдшерів Запорізької Де Ес Ен Ес. Його передали благодійники, а зібрати допомогу пожеж... а зібрали допомогу пожежній міста Штутгарт, що в Німеччині. Медики Держслужби з надзвичайних ситуацій зазначають, за новими яскравими куртками їх тепер буде легко вирізнити серед інших рятувальників.
Велике дякуємо нашим волонтерам, які надали форму для медичних працівників головного управління. Всі знають і зараз бачать, яке важливе місце на сьогоднішній день займає медична служба по наданню допомоги як особовому складу, так і пострадавшим під час бойових дій. Тепер ми будемо замітні, нас буде видно, до нас легко звернутися.
Ми хочемо подякувати благодійній організації СОС Україна, місто Штутгарт, особисто Інна Алєйнікова, за і рятувальникам Німеччини, які надали нам цю чудову форму. Ну і, звичайно, хочемо подякувати героям без зброї, нашим рятувальникам, які Попри всі складнощі, рятують людей і роблять так, що в Запоріжжі спокійно, все добре, тому дякуємо. Разом до перемоги, я впевнений, вона дуже скоро.
Дізнатись потреби та допомогти у роботі медійникам в умовах Великої війни. З такою метою до Запоріжжя завітали представники громадської організації «Львівський медіафорум». двадцять четвертого лютого колеги із заходу України розпочали програму екстреної підтримки журналістів та редакцій в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Спершу допомагали з евакуацією, засобами захисту, технічним спорядженням. Аби дізнатись, чого нині потребують редакції, приїздили до Одеси, Харкова та Запоріжжя, адже медійникам із цих міст надавали найбільше допомоги.
Наша програма підтримки журналістів досі триває. Ми допомагаємо з тими потребами, з якими до нас звертаються. Ми не маємо особливих рамок. Навпаки, намагаємося бути дуже гнучкі. Переважно зараз це є технічне обладнання, зокрема павербанки, зокрема накопичувачі на сонячних батареях, оскільки від цього залежить здатність редакції продовжувати свою роботу.
Окрім цього, допомагають і з нематеріальними потребами. Це психологічна допомога, зокрема, кількаденний ретріт. Учасники зустрічі зазначають, такий формат спілкування корисний і тим, що місцеві редакції можуть налагодити внутрішню співпрацю.
Мені здається, що досить є цікавий досвід співпраці саме медіа внутрішньо в Запоріжжі, тому що ми, наприклад, один з одним обмінюємося інформацією, коли не завжди встигаєш, там, наприклад, зробити якісь зйомки одним телеканалом. Дуже важлива співпраця з обміном свого досвіду і матеріалів. Тому мені здається, що ось таке ком'юніті, саме медіа, воно як важливо як з точки зору подачі інформації, так і з точки зору розвитку в майбутньому.
У нас на сайті Львівського медіафоруму є контактний мейл. Зазвичай колеги пишуть на цей мейл звернення, в якому вказують своє ім'я, прізвище, редакцію, в якій працюють. Також описують детально потребу, в чому вона полягає. Чим детальніше описана потреба, тим насправді легше її закрити, так, або придбати.
Запорізький обласний центр молоді шукає волонтерів, аби зносити стіни, демонтувати підлогу та виконувати інші підготовчі ремонтні роботи. Організатори хочуть створити на другому поверсі центру молоді новий громадський центр для В П О, який збере всі можливості для вимушено переміщених осіб. Роботи планують розпочати третього листопада і закінчити десятого. Долучитись до справи запрошують не тільки запоріжців, а й переселенців.
Для цього потрібно заповнити форму на волонтерство, яка є на фейсбук-сторінці Центру молоді. Під час роботи на волонтерів чекають також різні активності, кіноперегляди та спільні обіди. Комахи, змії, равлики та хортицькі квіти – все це можна побачити в новому фотоальбомі запорізького фотохудожника Ігоря Лаврова «Заповідна Хортиця. Чарівний світ макро». Це видання митець презентував у Центральній міській бібліотеці, поєднавши з фотовиставкою. Для неї пан Ігор вибрав дванадцять найкращих, на його думку, робіт. Що саме було представлено та як відреагували на експозицію запоріжці, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Аби відзняти ці жовті тюльпани, Ігорю Лаврову знадобився тиждень. Митець фотографував їх у три етапи: коли вони щойно прокинулись, потім тоді, як вони вже квітнуть, та коли почали відходити.
І слідкувати за цим, вибирати якісь най, найсприятливіше світло, або це ранок, або вечір, і приходити в той час, коли вони і прокидаються. Ну, тобто це така наукова робота, ти досліджуєш рослини, як вони взагалі в природі реагують на світло. Тобто вони, при, вони коли відчувають тепло, вони починають розкриватися, розпускати свої бутони, і це досить цікаво.
Винятком стала зйомка червоних маків. Митець хотів сфотографувати ці квіти саме у сутінках, аби передати їхню тендітність. Ще одна світлина, яка є гордістю Ігоря, це ящірка верхи на змії. Розповідає, що дуже довго сидів у засідці, аби піймати такий кадр.
Навіть з професійною технікою все одно є певні, певні складнощі, тому що макро, макрозйомка – це досить важкий стиль е, зйомки. Наприклад, для мене це було, це було е, досить складно витримувати, е, утримувати в руках е, е, об'єктив, він досить важкий, е, в нього не було стабілізатору, і тому е, будь-які рухи чи, чи вітер, чи якісь, ну, інші фактори, вони всі дають зіпсовану картинку.
Ця серія є продовженням альбому «Заповідна Хортиця». Саме під час роботи над ним і виникла ідея показати природу острова через крупний план. Адже, чекаючи підходу тварини чи сидячи у засідці, фотографував різних жучків за допомогою макрозйомки. Робота над новим фотоальбомом тривала понад рік. На цей час Ігор повністю призупинив всі інші зйомки та фільмував тільки макро.
Для мене сьогодні оце, ця презентація як свято, так і крок до наступних пригод. Тобто після цього я вже почну робити певні свої висновки, до чого Потрібно прагнути і що, що нам зараз необхідно для того, щоб ми несли користь нашій країні.
Виставку та презентацію альбому Ігор Лавров вирішив влаштувати у Центральній міській бібліотеці. Аби привернути увагу до мистецтва і діяльності бібліотек, навіть організував тут нічну фотозйомку з родиною.
Він працював над своїми творами. У нас це були такі ночні фотозйомки, і він підготував дві серії своїх робіт. Одну ми сьогодні бачимо, це він підготувався до «Чарівний світ макро» і «Заповідна Хортиця». І друга серія – це буде подарунком запорізьким бібліотекам до сто двадцятиріччя.
Для запоріжців ця виставка теж стала справжнім подарунком. Містяни щиро раділи, що мають можливість відволіктися від складнощів життя та зануритись у незвичний світ комах, рослин та інших непомітних жителів Хортиці.
Я дуже рада, що ця презентація все ж таки сталася, що її все ж таки провели, бо наразі під час війни це такий маленький клаптик світла, це така надія, що все буде добре, що перемога не за горами. Це таке трошки повернення до життя, до якого ми звикли, яке ми відчували до початку повномасштабної війни і до якого, я сподіваюся, ми незабаром повернемося.
Дуже сподобалось, як розказали, і сама, саме фото одне сподобалось про метелика. Дуже гарна фото, фотографія та зображення, як світ падає та тінь. Дуже сподобалось.
Тираж нового альбому понад п'ятсот екземплярів. Загалом він містить шістдесят світлин, дванадцять з яких можна побачити на виставці. Кожне фото має оригінальний авторський підпис, який доповнює зміст сюжету. Побачити їх запоріжці зможуть до третього листопада у Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Гоголя, шістдесят шість. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У футбольному чемпіонаті України серед команд першої ліги пройшли матчі десятого туру. Після досить вдалого старту запорізький «Металург» потрапив до безвиграшної ями. Черговий матч команда Володимира Микитіна, яка зараз тимчасово базується у Києві, провела зі спортивним клубом «Полтава». Матч подарував багато емоцій. Уже на старті «Металург» міг відкривати рахунок. Зі стандартів небезпечно пробивали Палюх, а потім і Піддубний. На восьмій хвилині полтавці відповіли ударом у поперечку Щербака. Через п'ять хвилин уже Сидоров, який давненько не відзначався забитими голами, опинився віч-навіч з Вічним. Проте дуель голкіперу програв.
Ну, уже не первая игра, где мы очень много сил отдаем э, в борьбе. Мы играем на огромном желании. Не хватает у нас, э, немножко потерялся, потерялась игра. Вот, Есть причины, говорить пока не будем. Э, Но сегодня тоже повлияло на нашу игру и, и на результат. Это э, отсутствие нескольких футболистов.
Металург відкрив рахунок на двадцять першій хвилині. Перервав свою безгольову паузу Олексій Сидоров. Передачу з глибини від Шалфєєва він ефектно обробив, прокинувши м'яч повз захисника. А потім у дотик сильно пробив повз воротаря. Пропущений гол полтавців зовсім не деморалізував. Навпаки, невдовзі Щербак підключив Бичкова, на чий простріл зреагував Каретник, швидко зрівнявши рахунок ударом фактично в порожні ворота. один один. Команди після цього продовжували грати в яскравий атакувальний футбол, що давало надію на забиті м'ячі після перерви. Але матч так і завершився у нічию – один один.
Обидві команди до останньої хвилини атакували, е, атакували. Були моменти і у одних, і у інших. Ну, але гра закінчилась в нічию. Я думаю, що обидві команди незадоволені. Ну, а що поробиш? Це футбол, ми будемо працювати далі. Я думаю, що ми награли сьогодні в другому таймі на другий гол, але в кінцівці могли пропустити.
Після цієї нічиї «Металург» з дванадцятьма очками піднявся з п'ятої на четверту сходинку турнірної таблиці групи «Б». Стільки ж має кременчуцький «Кремінь», який випереджає запоріжців за додатковими показниками. Але у «Металурга» гра у запасі. Наступний матч команда Володимира Микитіна проведе п'ятого листопада проти футбольного клубу «Чернігів». У Дубаї завершився перший етап престижного міжнародного турніру «Про-тур» з пляжного волейболу. В ньому брали участь по двадцять чотири команди як серед чоловіків, так і серед жінок. У чоловічих змаганнях Україну представляли Сергій Попов та Едуард Резнік. Наші волейболісти спершу виступали у групі Сі, де провели два матчі. У мексиканського дуету Джоан Вірген Мігуель Сарабія вони виграли з рахунком два нуль, а іспанцям Алехандро Хуерта Хав'єр Хуерта програли один два. Посівши у групі третє місце, українці в боротьбі за вихід до шістнадцяти найкращих зуміли обіграти пару з Австралії Ізак Карахер, Марк Ніколаїдіс два нуль. Потім в одній восьмій фіналу Попов та Резнік з таким же рахунком завдали поразки італійцям Адріан Карамбула, Енріко Росі. У чвертьфіналі наші волейболісти перемогли ще один дует із Австралії, а у півфіналі українські спортсмени були сильнішими за суперників зі США – Логан Вебер, Еван Копрі два один. У вирішальному поєдинку за головний приз турніру Попов та Резнік зустрілися з американськими волейболістами Анді Бенеш, Міле Спартаїн і поступилися нуль два. Таким чином, українська команда здобула срібні медалі.
У столичному центрі спорту «Ліко» стартував чемпіонат України зі стрибків у воду серед юніорів з вікових груп А і Б. Це перші офіційні змагання на території України зі стрибків у воду, які відбуваються після повномасштабного вторгнення. За результатами чемпіонату буде сформований резервний склад збірної команди України, а також команда для участі у чемпіонаті світу серед юніорів нинішнього року. Вже у перший день змагань запорізькі спортсменки відзначилися у синхронних стрибках з вишки. Яна Говтвян і Софія Шинкаренко посіли третє місце. В індивідуальному виступі на трампліні один метр Яна Говтвян зупинилася за крок від медалі, посівши четверте місце. У Черкасах відбулися матчі третього туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. Знову порадувала своїх уболівальників дніпровська «Аланта», яка здобула перемогу над одним із головних конкурентів у боротьбі за медалі – Добродій медуніверситетом з Вінниці. Перед цією грою обидві команди не мали поразок, тож переможець виходив на чисте перше місце. Дніпровські волейболістки виявилися сильнішими і виграли з рахунком три один. У свою чергу вінницькі дівчата у цьому турнірі у тяжкому п'ятисетовому поєдинку перемогли ес ка «Прометей». І хоча вони віддали суперницям друге місце у турнірній таблиці, натомість у них є одна гра в запасі.